Вітаю вас, шановне панство. Дуже вам дякую, що витрачаєте свій час та життя на перегляд моїх відео, також за терпіння до моїх русизмів. З кожним відео я намагаюся краще і краще розмовляти українською мовою. Не завжди це ідеально виходить, тож вибачайте. Сьогодні будемо розмовляти про навушники. Напишіть, будь ласка, чи є вони у вас, які, скільки. І це не заради коментаря, просто все моє життя, воно пов'язано з навушниками. Я займаюсь музикою. Навіть в цій кімнаті, де я записую відео, зараз стоїть ударна електронна установка Yamaha, два великих синтезатора Yamaha, 5 гітар, одна з них електро. Ну, звісно, до гітар навушники не підключиш, тільки з мікшера, але якщо я хочу там побарабанити чи пограти на клавішах, я їх одягаю. Ну, щоб не заважати дружині. А головне, щоб не заважати головним не поцінюючи моєї творчості, це сусідам. Тож з навушниками у мене пов'язане майже все життя, і ще, до речі, я в шкільні роки разом з своїм другом, у якого був доступ до концертної апаратури, ми проводили шкільні дискотеки. Потім це перетворилось на весілля, потім всілякі там заходи, які зараз називають івенти. В студентські годи я почав грати в інструментальній групі, а це вже і записи, і студії. Тобто на моїх вухах були і простецькі навушники, і такі дуже серйозні. Хочу вам показати свої навушники, яких я проводив дискотеки, весілля. Це радянський ТДС-6. Вони досі у мене працюють, досі живі. Ну, правда, зараз я їх не використовую. Вони у мене як такі, як раритет. І дивіться, друзі, за 30 років нічого не облущилось, особливо не потерлось. Давайте я вам покажу студійні навушники Koss. Оплітка у них почала злазити десь через роки 3. Тут я взагалі її так ото всю зняв, щоб вони так залишились. Дріт просто розсипався. І це не якась-небудь підробка, вони металеві, міцні. Але ж дивіться, якість Koss і якість радянських. Ну, цим десь 10 років, а цим 30. Ці майже виглядають, як і при купівлі, а ці вже виглядають, ну, начебто тільки на смітник. Тож, як я і казав, друзі, мої вуха слухали і погані навушники, і гарні навушники, і суперкрутецькі. І це не мій висновок, і це не пов'язано з грошима. Просто ті люди, які займаються в студії, вони професіонали, вони казали, що ці навушники гарні. Так, звук у них був гарний, але я вважаю, що все одно оцінка звучання навушників – це сугубо суб'єктивна оцінка. Ті ж самі навушники, які підходять одному, зовсім будуть не звучати іншому. І навпаки, ті навушники, які хтось інший вважає просто вау, для когось вони будуть просто дніщем. Я багато разів заходив в магазини аудіотехніки. До речі, друзі, носіть з собою амбушюри для цих випадків, бо інколи вам запропонують тільки тестові навушники, через які вже пройшло там десятки людей. Друзі, це гігієна, тож дивіться. Ну, якщо ви цього не цураєтесь, то можете послухати. Але я приходжу або своїми амбушюрами, або деякі магазини круті, вони пропонують саме такі от тестові амбушюрки, вони дають пакетик, ви їх розпаковуєте, І тестуйте. Я казав, що мені треба навушники не за всі гроші. Головне, щоб вони були вакуумні, бо мені стаціонарних вистачало. Все, що я чув, для мене було ну не те. Бо я не можу зрозуміти, як це бас навалюю, а тарілочки не кришталево чисто звучать. Для мене це не підходить. І, друзі, хочу вам живий приклад привести. Ось навушники. У мене їх дві штуки. Купив я їх, друзі, в червоному маркеті по 48 гривень. Була акція. Так, ось тут написано фірма Хоко. Друзі, у мене є JBL, у мене є Koss, є багато іншого, яке я переслухав. Я вам хочу сказати, що ці навушники за 40 гривень для мене ідеальні. Тут такий сочний бас, тут такі гарні високі. Свого часу я був готовий віддати 100 баксів за нормальні вуха, а знайшов для себе ідеальне за 40 гривень в червоному маркеті. Хто б мені що не казав за ці навушники, за їх якість. Мені це настільки подобається, я нікого не хочу навіть слухати. Будь ласка, слухайте свої навушники. Якщо вони вам подобаються, я за вас дуже радий. Для мене оце просто знахідка. Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до основного розділу нашого відео, поремонтуємо навушники. Але пам'ятаєте, я вас на початку відео спитав, чи є вони у вас, які та скільки. А як ви думаєте, скільки у мене навушників? Звісно, у мене є там з телефонів оці от стандартні, були мої там деякі студійні. Ну от подумайте, людина, яка їми не торгує, якої ні разу, жодного разу їх не заносили. Ну от скільки у неї може бути навушників? Я зроблю таку паузу, да? Ну, не буду довго тягнути. Друзі, у мене їх більше 200. З цих 200 я купив, ну, не більше 10, це враховуючи ті навушники, які йдуть в комплекті з смартфонами. Так, друзі, я для себе відкрив смітники. Мабуть, на смітниках це самий розповсюджений товар. Так, навушники – це є розходний матеріал. Деякі, які йдуть з смартфонами, взагалі їх треба відразу викидати. Але коли тобі попадаються маршали, майджери треті, JBL, коси, і забув, як це там називається, перше слово забув, і Олуфсен, щось таке. Але це така дуже дорога фірма, просто капець. І вони всі в гарному стані, так, деякі з них не працюють, але ж, знаєте, друзі, ремонт їх коштує просто копійки. І я, знаючи, як їх полагодити, ну що в наушниках може бути? Ну динамік там не вийде з ладу. Це 100% або дріт переломився біля штекеру, або сам штекер не працює. Як я і казав в минулих відео, їх не беруть в ремонт. Навіть є коментар там, де він такий не дуже гарний, де людина написала, а що я маю за 10 гривень його робити, ото нюхати кислоту. Добре, ми самі будемо це все ремонтувати. Я вам дуже дякую, що не витрачаючи жодної копійки, я тепер маю і маршали, і коси, і сенхайзери, і все, що завгодно. А хочете, я вам покажу, скільки я знайшов навушників? Ну, якщо бути чесним, то десь з вересня. Давайте я вам покажу.
Я приберу мікрофон, бо зараз за нього трохи чіпляється. І, звісно, у вас виникає питання, а нафіга оцей хлам? А я вам, друзі, відповідаю. Наприклад, знаходжу я, ну ось, Xiaomi, так? Навіть тут є, які не відкривались. Це якісь ідуть в комплекті Xbox 360, AirPods якісь, може вони там, батарейка в них уже гавкнулась. Взагалі якесь старьо, да? Для чого я це все беру? Коли ми візьмемо ці от навушники, це, до речі, у нас що таке? Xiaomi якісь. Я їх не буду використовувати. Мені з них потрібен штекер JBL. Вони в дуже гарному стані, вони як нові. Це справжні JBL фірмові. Так, вони недорогі, щось вони там коштують десь 600 гривень на розетці. І знаєте, яка у них проблема? От, бачите? Джек зламаний. Може, хтось його вткнув аудіотехніку, проходив да зламав. Ну, я не думаю, що це було зроблено з смартфона, але яка різниця? Щоб замінити цей штекер, його або треба купляти, або просто взяти з якогось навушника, який я знайшов. Я просто візьму звідти цей штекер. Звісно, я не буду використовувати ці навушники, хоча дроти я можу використовувати. Та тут ще й мікрофон є, може його використовувати як мікрофон-петлічку для запису відео. Інколи воно непогано пише. Мабуть, тут з десятка цих навушників знайдеться якась гарнітура, у якої непоганий мікрофон. Таке буває, і в Nokia таке було. Ось, це Panasonic. Отут є Sennheiser. Бачите, друзі, Sennheiser. У Sennheiser непоганий мікрофон. Його ж теж можна зробити як мікрофон для запису відео. Тобто я їх буду використовувати виключно в запчастинах. А це я не зробив до цього моменту, бо хотів вам показати, скільки можна знайти. Ці навушники у мене в коробку лежать, бо це такі нещодавні навушники знайдені. А взагалі-то у мене велика валіза, оця от туристична велика валіза, я не знаю, скільки там літраж, вона повністю прямо аж забита отак от, забита оціми всіми навушниками. А сьогодні ми будемо з вами ремонтувати ось отакі я знайшов. Це у нас Vertux. Ну, я думаю, коштують вони десь тисячі півтори. Ідеальний у них стан, але не йде звук на навушник. І ще інший навушник якось то грає, то інколи не грає. Може бути проблема, якщо тут діло в цьому штекері чи в дротах, то бачите, він іде спаяний з USB, бо тут RGB підсвіточка. І навіть я можу вам її продемонструвати. Моя відеозвізда – це оцей от павербанк. Зараз я його включу.
Виключу світло. Ось вони отак от гарно світяться всі. Красота! Тобто по USB питань нема. Живлення до них йде. Але коли ти вмикаєш їх в телефон, то вони не грають. От зараз ми їх будемо ремонтувати. Тож давайте розглядати пацієнта. Оці дроти, вони прямо такі жорсткі, і я думаю, що проблема все ж таки не в цьому штекері. Видно, що використовували їх недовго, вони в дуже гарному стані, але здебільшого це проблема оцього переходу дроту від одного навушника до іншого. І от саме для цього ще також можна використовувати дроти з тих навушників, бо вони тоненькі, вони гарно сюди ховаються. Зокрема, якщо вони отакі от пласткі, то тут дуже гарно їх прокласти як магістраль. Саме тому я збираю ці навушники, щоб їх потім використовувати як донорів до більш гарних. Ну, звісно, я собі залишу там, може, штук 20. Може, я і буду їх пропонувати, хтось буде їх купляти, бо дійсно є непогані. До речі, якщо будете питати за маршали, я їх подарував. Вони мені не сподобались. Отак от. Але ж давайте тут роздивлятися. Ну, у мене є припущення, що це дріт, який з'єднує ці навушники, або може бути і навіть щось от там, де керування гучності, включання-виключання леда. А давайте подивимося, як воно працює. Я перший раз побачив цю кнопочку. Включаємо павербанк. Ось леди світяться. Так, а якщо зараз натиснути... А, тут режими. Я навіть давайте притушу світло. Тут різноманітні режими. Вони будуть або фейд, або може якось там от переліватися, бачите? Ну, ця штука працює. Тобто у мене немає питань зараз по USB дроту, з ним все гаразд, проблема є тільки з аудіо. Ну, давайте будемо пацієнта повертати до життя. Буду десь прискорювати, якщо що, якщо буде нецікаво. Друзі, не буду я вставляти музику, вибачайте, це треба шукати, це треба час. Так, трохи ця викрутка прокручується. У мене поруч є отака маленька, давайте оцією, це краще. Це вона йшла начебто до якогось USB карману чи ще щось, щоб закручувати до комп'ютера. Так, і давайте дивитись. Воно не має бути приклеєним. Так воно і є. Кришечку знімаємо і бачимо, що сюди заходить куча дротів, і потім вони виходять на навушники. Це є перемикач, який виключає мікрофон, це гучність. Тут на платі є написи, на жаль, мій зір не так дуже. Візьму лупу. Перше у нас AGND, Audio Ground, скоріш за все. Потім іде USB 5 вольт, це плюс, мін плюс, мін мінус. Це мікрофон, нижній ряд, Ground, Line і RD. Ми беремо джек, ставимо на прозвон, доторкаємося до першого контакту. Ну, краще це робити з крокодилом, щоб не заважати собі. Дотискаємо до контакта, намагаємось його знайти ось на цій платі. Перший контакт доторкаємось. Нічого. Другий контакт доторкаємось. Є. Є прихід, ну, інші будуть мовчати, наче. Да, так і є. Тобто один з каналів живий. Беремо інший. Наступний.
Перевіряємо. Це явно не воно. Ага, ось воно. Так. Є. Оце от ground, а оце мікрофон плюс. Дивимось, чи є він. Натискаю на всі оці клеми. Ось він. Он є. Хоча тут написано мікрофон мінус. Ну це є і для мікрофона мінус, і для аудіо мінус. Провіримо мікрофон. Скоріш за все, це буде оцей М+. Так воно і є. Друзі, з штекером все гаразд, але музичка не грає. Тож з дротами все гаразд, з штекером все гаразд. Дуже-дуже рідко виходить з ладу оцей регулятор гучності, але таке буває. Тож я бачу, з нього виходять три такі полоски, вам не буде гарно видно, бо ця камера вона не приближує і мені незручно до неї підносити. Але ось три контакта, на які воно виходить. Повинно і два заходити. Всього тут раз, два, три, чотири, п'ять контактів. Звідти сигнал доходить на одну ножку, на іншу, він стерео. Потім він має виходити з цієї ножки і з цієї. Тобто оце от потім один канал, який йде, і інший канал, який йде. Як перевірити, чи працює він чи ні? Ну, треба просто взяти і оці от контакти два замкнути. Тобто, давайте зараз підключимо музичку якусь. Ну, я, мабуть, свою включу. Спробую його підключити до планшета. Друзі, бачите, який планшет? Весь розтрощений, але працює. Головне, я його знайшов, він лежав під водою в калюжі. Я його достав, отак от з нього воду вилив, потім просто на вікно поклав, я не думав, що він буде працювати. Потім я його включаю, він просох, а він працює. Єдине, що з часом перестала працювати, тут, якщо дотики подивитись, бачите, перестала працювати отут от десь в палець оця от смужка на екрані. Ну, мало щось відбутися, якщо він повністю був в воді. Я взагалі не знаю, як він працює. Він працює з літа. Я його влітку знайшов. З літа він у мене працює. Так, трошки підгальмовує, бо він старий такий Samsung. Але це для мене диво. Він повністю з нього вода отут от виливалась, і він працює. Так, включаю музичку, бачу, є навушники, відображається. Друзі, взяв звичайний пінцет, але я його зробив таким ізолюючим. І, ну, давайте я покладу вам мікрофона, щоб мені було чутно і вам чутно. До речі, бачите, записую на Shure. Це справжній Shure SM58, дуже класний американський мікрофон. Ще тих часів, коли не робили підробки. Ну, робили, але не в такій кількості. Тож, давайте покладу. Я то буду чути, і вам, якщо що, буде чутно. Так, грає. Замикаю ось оці от, показую вам, оці от два контакта. Замикаю.
Я чую, що воно грає. Тобто, бачите, вже проблема в регуляторі гучності. Один грає. І це, мабуть, ваш, да? А ну, давайте інший канал. Це оця і поруч. Теж грає, так? Проблема в цьому регуляторі гучності. Бачите, навушники, вони працюють. Повернув мікрофона. Бачите, друзі, все працює, дроти нормально, штекер нормально, а у людини просто вийшла з ладу ось оця штука. Ну, можна випаяти. Звісно, мені б краще було б, якщо був би фен. Він у мене є, але ще я його не розглядав. Але мені оця гучність, вона не так важлива. Потім, коли буду роздивлятися свою валізу, може у якогось донора і буде оцей от регулятор гучності. Це ще, бачите, друзі, привід їх збирати. Тож, може, перепайку я якраз на наступний раз зроблю, а зараз просто я їх відремонтую колхозом. У мене вже є третя рука, ну вона у мене давно була, але ж все ж чекав, коли я її розпакую, для того, щоб щось з нею робити. Отак у мене десь біля 100 посилок ще є, які треба розпакувати, використовувати. А я все чекаю, коли я зніму на них розпаковку, бо всім же подобається саме розпаковка. Відразу попереджаю всіх радіоелектронщиків, друзі, це ортофосфорна кислота, яку ви так гарно захейтили. От я зараз беру просто оцих от два контакта і до них допаяюсь. На всяк випадок ще свою цю дощечку улюблену. Достаю припій. Один з них такий товстенький радянський, цей, який на катушці був. Так, беру дротик, знімаю плітку. У кого погано з психікою, будь ласка, не дивіться. І замикаю ці два контакти. Тут нічого не пошкодиться. Це не 220 вольт, який шандарах не так. Доторкаюсь і доторкаюсь сюди. Цю лапку з'єднав з цією. Так, і відкусую. Так, це є. Тепер цю лапку треба з'єднати з цією. Знов цей дротик, подовжую його. Трошки ортофосфорної, змащую, залуджую. Треба підлізти, може треба було спершу той контакт робити. Ну нічого. Так, тут треба поставити плямочку, на яку ми будемо припаюватися. Ось вона є. Ось, бачите, поставив. Зайве приберу. Щоб цей дріт не заважав, я його так от трошки притисну. Буде триматися краще. Може підняти це скло, щоб вам було краще видно. Так, доторкаюсь до другого контакту. Схватило. Так, і його ось сюди. Ще трошки олова. І доторкаюсь до другого контакту. Так, схватився.
Вони друг до дружки не доторкаються. Тепер давайте слухати. Ну що, друзі, вам сказати? <laughs> Грає класно, тут баси такі чіткі. Мені подобаються ці навушники. Грає все нормально, нічого не замикає. Як бачите, проблема була в цьому регулюванні гучності. Тож, друзі, ось остаточний варіант, як я це зробив. Я просто зробив дві перемички. Вони просто оминають цей регулятор гучності. Я ніколи, ну, в інших навушниках у мене немає регулятора гучності, і я якось з цим жив. Потім я його, коли знайду аналог, ну такий точно як він, я його з донора якогось заберу. Тепер я закручую цю платку назад, кришечку, закриваємо болтиком, оцим от одним. Так, і десь другий. Ну, я його знайду. А, ось він, ось він. Так, закручуємо. Остаточне перевіряння, що все у мене працює. Так, щоб ще було воно із USB підсвіточкою. Я її вставляю. Підсвіточка є. Там, де мікрофон горить синеньким, і я так вважаю, що якщо мікрофон виключити, то вона має потухнути. Ану, так і є, бачите? Виключається, включається. Гучність тепер не регулюємо, поки що, це тимчасово. LED переключаються режими. Так. Ось, друзі, правий. Зараз лівий. Правий при цьому не грає. Це от збоку. Ну, можете мені повірити, тут є справжнє стерео, все працює, звук чудовий. У мене тепер справні навушники за безкоштовно. Вони в гарному вигляді. Зараз я їх ще тут так протру спиртом.
А зараз тест мікрофона, записую його вже під час монтажу. Порівняйте з моїм шуром.
Може, для вас колхоз, може, деякі радіомеханіки зараз інфаркт отримали. Друзі, вибачайте. Головне – результат. Воно працює. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, бо бачите ж, все працює. Але, друзі, я працюю з ортофосфорною кислотою, то у кого на неї якась неприязнь або ви падаєте в обморок, ну, тоді не дивіться. А на цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам щастя, здоров'я, всього кращого. До зустрічі, па-па.